Я не рахувала, скільки коштів пішло на новий формат. Якщо мені не зраджує пам'ять, близько 40 мільйонів. Як на мене, телеканал «Рада» потрібно було оновити, тому що він був досить таки застарілий, картинка була застаріла. Ведучі були професійні, але не мотивовані подавати інформацію так, щоб це було цікаво глядачам, не тільки тим, які дотичні напряму до парламентської, кабмінівської діяльності. Тому ми або робимо щось добре, пропонуємо гарну якісну картинку за кошти платників податків, або взагалі закриваємо телеканал «Рада» і не використовуємо цей інформаційний ресурс. Тому, власне, робити картинку добре і гарно, як на мене, це хороша історія, яка може бути цікава всім політичним силам і, головне, споживачу інформації, нашим глядачам.
А те, що зараз ви бачите, вас задовольняє новий формат? Оцінили вже?
Я вам кажу, що я не бачила, знаю лише, що зараз є якісь нові формати, будується студія в Кабінеті міністрів України, і це буде такий лайфовий новий інформаційний канал. Я не бачу в цьому нічого поганого. Єдине, що дійсно хотілося б, щоб це відбувалося також економно, щоб ми не витрачали кошти більше, ніж це було заплановано в кошторисі Верховної Ради.
Говорять представники опозиції про те, що частина журналістів і ведучих, вони перейшли з закритих каналів Медведчука, і це є правда, ЗІК 112 News One. Там є ведучі зараз на каналі «Рада». Як ставитись до цих заяв, чи є це нормально?
Я вам скажу, що я сама колись була журналісткою, і я не вважаю, що якщо журналісти йдуть з одних телеканалів на інші, на них можна наклеїти якесь клеймо. Варто дивитися про те, що ці люди несли в маси. Якщо там дійсно були якісь сепаратистські настрої, антидержавницькі настрої, то цим має займатися якраз Служба безпеки України. І, власне, взагалі такі люди не можуть займатися далі журналістикою в тому вигляді, в якому ми з вами розуміємо, що таке справжня журналістика. Я бачила там лише своїх колег з плюсів, мене порадував кадровий склад з тих людей, яких я знаю. Я впевнена, що ці люди будуть нести збалансованість в інформаційному просторі.
Як вважаєте, скільки часу треба, щоб зробити вже висновки про роботу оновленого телеканалу, повноцінні висновки якісь справедливі?
Ви знаєте, не можна працювати в умовах постійного тиску. Я знаю і впевнена, що представників опозиції постійно запрошують на телеканали, але вони не ходять, бойкотують ці канали, а потім заявляють про те, що є однобокість і тиск. Ну, не можна змусити людей насильно прийти в студію і так далі. Тобто є певний тиск, є певні політичні інсинуації, зокрема, вчорашні заяви Ірини Геращенко про те, що пан Сімьонов працював на каналах Медведчука, а зараз перейшов працювати на телеканал «Рада», так він і, вибачте, і прямий запускав. Тому Людина або професійна, або непрофесійна. І тут не можна ставити їй клеймо, що вона запускала канали Медведчука тоді, коли вона запускала канали Порошенка. Власне, що стосується висновків, то їх можна буде зробити, я думаю, за місяці 3-4, коли канал повноцінно запуститься і повноцінно запустяться ті проекти, які заплановані.